Привіт! У цьому відео ми поговоримо про те, як країни Сходу – Китай, Японія, Індія та Османська імперія та інші – вплинули на західну культуру в новий час. Історія цієї взаємодії – це не просто торгівля або колоніалізм. Це глибокий культурний обмін, який залишив слід у всьому – від живопису до філософії, від моди до музики. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях торгівля між Європою та Сходом розквітла. Порцеляна з Китаю, шовк, прянощі, чай, лаковані вироби – усе це масово потрапляло до європейських домівок. Але це був не просто імпорт речей, це був імпорт стилю, символіки та цінностей. Так народилося шинуазрі – європейське мистецтво з китайським присмаком. Палаци і сади прикрашалися пагодами, драконами, орнаментами з хмар. У Франції Людовіка п'ятнадцятого китайський стиль був ознакою витонченого смаку. Це було щось нове, дивне і водночас вишукане. У дев'ятнадцятому столітті з'являється інше захоплення – японізм. Після відкриття Японії тисяча вісімсот п'ятдесятих європейці були вражені новою естетикою: плоскі простори, чіткі контури, відсутність перспективи. Це змінює живопис. Клод Моне купує японські гравюри, Ван Гог буквально їх копіює, Дега вивчає японські пози і композицію. Європейське мистецтво змінюється назавжди. Музика також не залишилася осторонь. Відомий турецький марш Моцарта – результат моди на турецьке. У дев'ятнадцятому столітті популярність здобувають східні інструменти та ритми. Балети та опери на східні теми Шехерезада, Садко, Принцеса Індії вражають публіку екзотикою. Схід надихає європейську моду. Тюрбани, вишивка, козаки на підборах, кімоно, хіджаби в модному стилі – усе це або прямі запозичення, або адаптації. Навіть архітектура. У Лондоні чи Парижі можна знайти мечеті, пагоди, східні арки, створені європейцями як стилістичні елементи. Ідеї зі Сходу проникають і в духовне життя Європи. У дев'ятнадцятому столітті західні інтелектуали звертаються до індуїзму, буддизму та ісламу. Філософи читають Упанішади, перекладають Коран, практикують йогу, медитацію. Це був новий спосіб думати, не через логіку і аналіз, а через інтуїцію, гармонію та спокій. Усе це створює культурний мікс, який ми бачимо і сьогодні. Східні традиції стали частиною східно-західного життя. Ми п'ємо чай, слухаємо музику на східних мотивах, ходимо на медитацію, носимо одяг зі східним орнаментом. Так, цей обмін був нерівним, Схід часто романтизували або спрощували. Але він беззаперечно розширив горизонти європейської культури. Захід навчився дивитись на світ інакше, через призму Сходу. Дякую за увагу!
Ставте лайк та залишіть свій коментар для просування відео. Якщо вам і надалі буде цікава історія країн Сходу, а також Америки та Європи, запрошую вас підписатися на YouTube канал «Американістика, Європейські студії та Сходознавство», кафедра нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. До зустрічі!